Кім Чен Ин грає в цивілізацію. Так, все правильно, у дві тисячі тринадцятому році Valve показали карту користувачів Steam, і один зеленький кружочок знаходиться прямо в Пхеньяні. Цікаво те, що в ка ен де ер, як не дивно, це заборонено. Варіант, що це якийсь турист, відпадає, бо аккаунт активний вже дванадцять років. Те, що якийсь тіп таємно п'ятнадцять років має доступ в інет, а ще й в продукт капіталістичних підарасів Steam, навіть не розглядається, його вже давно розстріляли нахуй. Тобто це якийсь вищий чин, можливо, навіть сам Кім Чен Ин. Його вчителі зі Швейцарії казали, що він з дитинства любив порубатись в ігри. А саме цікаве, як мені здалося, те, в що цей аккаунт грає. Цивілізація, хойка і інші стратегії. Отак от у нього виходить в реальності хойка і за компом окрема хойка. І там він, напевно, теж розвиває соціалізм і ідеологію Чучхе. До речі, в Циві є тільки південно-корейські нації, так що я не знаю, як він з цим мириться. Взагалі, може, не мириться, роз'їбав нахуй ту цивілізацію. В ній навіть комунізму нема, фу. Можливо, в хойці це все компенсує, там багато комунізму. Але в принципі, можливо, це не сам Кім Чен Ин, а якась інша важлива шишка. Або, що я припускаю досить вірогідно, дитина якоїсь важливої шишки, якій дали комп'ютер за її капризи.